На зв'язку магазин Hunter, і в цьому відео розповім про одну із найкращих рушниць турецького виробництва, яку ви зможете придбати в Україні. Мова буде йти про бренд huglu, а саме про модель huglu veyron. Дана рушниця була розроблена для спортивних завдань, тож оснащена газовідвідною системою перезаряджання, і якщо порівнювати її з іншими газовідвідними рушницями турецького ринку, тут система є покращеною, тому готова приймати легкі навіски патронів і відмінно з ними справлятися. Що також важливо знати про бренд huglu? Насамперед те, що завод, який виготовляє зброю, має повний цикл виробництва. Самостійно виготовляють всі компоненти, тож якість і підгонка кожної деталі є значно кращою, ніж в інших турецьких виробників. Стволи цієї зброї виготовлені з італійської сталі, є хромованими, та основні частини зброї також є хромованими. Це буде позитивніше впливати в догляді за зброєю і в її ресурсі відповідно. Що стосується самої комплектації. Зброя комплектується стволом довжиною сімдесят шість сантиметрів. Також на стволі присутня різьба для змінних звужень, їх в комплекті йде п'ять штук, і вони також є подовженими. Тому кучність та дальність стрільби з цієї рушниці буде значно кращою, ніж в інших популярних турецьких гладкоствольних рушницях. Самі рычаги керування даною зброєю є трішки збільшеного типу, якщо порівнювати з іншими брендами, тому навіть робота в рукавичках вам буде значно комфортнішою з цією зброєю, ніж з іншими виробниками. Із механізмів додаткових, які тут є присутні, це кнопка е, затворної затримки, е, запобіжничок і подавач набоїв з магазину. Окрім основної комплектації, зброя додатково також комплектується проставками між прикладом та ствольною коробкою, тому ви зможете самостійно виставити потрібний для вас кут, що буде позитивно впливати на вкладку та стрільбу з цієї рушниці. Змінні тильники, в комплекті йде їх три штуки різної товщини, що теж позитивно буде впливати на індивідуальну підгонку зброї для себе. І, звичайно, зброя постачається в ось такому пластиковому кейсі, що буде зручно для транспортування самої рушниці. Тож, якщо ви розглядаєте гладкоствольну зброю для спортивних завдань чи полювання, зверніть увагу на бренд huglu. На даний момент в нас в магазині вона представлена в пластику з чорною ствольною коробкою, тому додатковий догляд за деревом тут не потрібний і ви зможете її використовувати для будь-яких завдань. Тож, якщо для вас ця зброя є актуальною, переходьте за посиланням під цим відео, детальніше знайомтеся із рушницею, ставте коментарі, запитання під цим відео. Тож, дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.